ФЕНДІ, ти чого? Відкриваю вікно, думаю, провітрю і починаю прибирання зранку тут. Ага. А тут хто? Сірий? На дворі холодно. Сіренький, тобі їсти? Зараз винесу. Зараз. Да, каже, я їсти хочу. Зараз винесу, почекай. Ну, що ти нявчиш? Несу. Я ж не можу так скоро. Ага. Іди. Іди, іди, мій хороший. Іди. Тут же ж була десь пластикова, я ще її не викидала. Ну, зараз щось придумаємо. Нема коли помить навіть тобі. То кожного дня мила. Да, підожди, я почекаю, бо в мене тут багато. А, знайшла між квітами. Та тихо! Дурбецело, давай. Їж. Все, взяв, підбив собі. Ой, зараз, ну ці хай квітнуть. Піду там зірву квітів. Дітям поставлю. Бо вже ті біленькі хризантеми відцвіли. Ага, їж, їж. І отам же прийдуть іще гарбуз. <laughs> Ну, я ще винесу. Ой, скільки роботи. Я вчора полуницю майже викопала. Отут залишилось. Що ти, мало? Ні, ну трішки поїв. Чого це ти? Не такий голодний. Ну все, сіренький. Тут тепер треба прибрати оці томати. Ох, ну, не знаю, скільки днів мені дадуть <laughs> попрацювати. Ну, сьогодні повинні привезти малюка. Так, щось я хотіла ще зробити. А, оце хотіла розповісти. Наталя каже, вчора мені забракувала мій самшит тут. В якому плані? Ну, вона не бачила, я їй тільки розповіла і казала, що тут додавала і там додавала. Вона каже, ну і яке воно? Треба, щоб і тут так було. Кажу, ну як ще буде, тоді <laughs> зроблю і тут, як ти хочеш. Каже, так би воно було гарно. Кажу, так де ж їх взяти? Все рівно мені не вистачало б тих, що в мене лишались, що я там додавала. Ну, а там, якщо поприймаються ті, що під пляшечками, і я ще розведу, то можна буде й тут посадити. Ой, артистка. Каже, яке воно? Та вроді й нічого. А ви як думаєте? Ну і чого ти нявчиш? Іди їж. Бо зараз прийде той, хто любить все і їсть. Да, іди, іди кушай.
Вже і чайник закипів, мабуть. Я поки розділась, Фенді випустила. Так, ну ось я нарвала скільки квітів. Ой, я сюди занесла сонечко. Зараз випущу, винесу. Нема більше. Ага, нема. Ой, ще й упала в листочок. Ну, а щоб дарма не ходити, я ще яблук на... Там у мене вони помиті, це не влізли туди в сушарку. Ну, оце те, що влізло, я тут натоптала. Це банка 1,7 літра. І теж віднесу на віранду, там у мене в одній половині одежа висить, яку я одягаю на вулицю тут працювати, а в другій там всякі тарілочки, крупи, що не помістилися. Отут під уголком. Так, і зараз я квіточки поставлю. Це я такі багато вже довгі дуже нарвала. Тут можна коротші. От. І я в кухні вже прибрала. У мене лишилась спальня, зала. Ну там, де вони зараз сплять, діти. От. І віранда, і хол я вже прибрала, і ванну. Ну і не знаю. Ну, до 12 що встигну. А то хочу вийти на вулицю попрацювати. От. А вже то яблука буду різати увечері, коли світло включать. Ну, щоб якось світловий день зараз малий, не встигаєш нічого. Тому, та ще якби ж і встала раніше. Ну і мені хотілося трішки довше поспати. Малечі немає, вони дома. Так.
Ну, ось якось так. Оце довгеньке, мабуть. Зараз ще обламаю. І поставлю дітям біля портретів. Довго стояли білі, мабуть, більше тижня хризантеми. Не знаю, там дівчатка мені возили їм на кладовище, ставили, скільки вони там збережуться. Ну, це буде потім, оце приготую. Зараз поп'ю каву. Фух. Так. Сьогодні якось мені трішки сумно. Хоча й заморююсь, бо вже ж, знаєте, вік не той. Але з ними краще. Так все поприбирала й дивися, що в мене тут чистота. А дзвоночка то нема? Нема. Краще б воно кожного дня прибирали, хоча він не дає прибирати дуже. Коли спаточки лягає, не хочеться ж його тривожить, щоб тихо, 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 щоб ніхто не шумів. Звук на телефоні виключаю. О, я бачу, там бігає Фендюшка. Ну, а зараз п'ю каву, прибираю далі, щоб такі думки важкі не йшли в голову. Чим займаюсь. Ой, блюдце ж десь у мене було. А де? Хто ж його знає? Ой, хто ж його знає? Ага, тут зараз все нарушу. Ну ладно. Візьму таке величеньке. Ось так. І що мені ще можна взяти? Можна одне печиво. І все. Не хочеться їсти нічого. Так от.
Вони поїхали, я вчора, думаю, подивлюся своїх друзів. Та й просто люблю подивитись якісь відео, що люди виклали. А воно ж, як дивишся, зайшов на канал, ну, як друзів. Я повинна пройтись по всіх коментарях. Ну, мені подобається. Я там вподобайки їм поставлю, почитаю. От. Мені цікаво, що люди пишуть, що люди думають. А це все час. Думала, ляжу рано, а вийшло вже 1:30 ночі. Ну, як ти встанеш потім рано? Не встанеш. Ну, якось. На дворі вже плюс 8. Зранку було плюс 6. Опалення я виключила, вдома тепло. Прання вивісила на вулицю, а воно щось так, знаєте, якби чи туман, чи мигичка така якось, ну, димка така була. Думаю, та ні, занесу я його, повішу вдома. А то слідкуй. Може, дощ наморосить або що. Прала, прала. Ну так, я пішла. Зараз поставлю квіти біля дітей. Попилісосю, попідтираю. І на вулицю. Так. О, 10:30. Я казала, щоб я в 12, я собі за мету поставила, щоб в 12 вийти на вулицю. Щось поробити. Так. Квіточки діточкам.
Ой, Господи. Дочечка жовтенькі тобі і Сашуні. Сані менший букет получився. Я ще тобі добавлю, сина. Так, хочеться. Ага, отак можна поставити. Ну все, іграшки складені, тишина, аж ехо. І я включаю пилосос і продовжую прибирання. А що ж я включаю, як я не вставила в розетку? Ой, це тільки я таке можу. Так. О. Плюс 12, але вітряно. На дворі. Ну, я справилась, але на вулиці <laughs> робити я нічого не буду, бо мені везуть малючка. Я хотіла трішки, ну, камінці то Віка, коли там була б вільна, приїхала. Тут уже небагато нам лишилось от на цій розкласти. От, ну, я ще хотіла там кам'яну троянду покласти, отам посадити. Ну, в мене її мало, але можна отут поділитися. Та і тут є. Це мені Люся давала, і я так розвела потихеньку, потихеньку і розвела. Ну що ж, так то й так, будемо гуляти. За це я вийшла повісю висушувати тряпочку, що підлогу мила. Ну, нічого, це основне, зайчик мій. Я хотіла ще й шлангу сьогодні скрутити оцю важку. Ну, потім, завтра буде день. То й тут в мене небагато лишилося, що тут. От, ну, перекопати, звичайно. Парничку треба позривати все. Ой, ФЕНДІ, ти вже змерзла, пішли, я тебе до... Так ти ж будеш незрозуміло, будеш рватися на вулицю. Ну, пішли, я тобі лапки помию, пішли додому. Змерзла чи що? Пішли. Пішли, поки немає Святіка. Полетіла аж. Ще хотіла розсадити оці хризантеми. Не знаю де, но десь хотіла. Ну, нема часу. Святік заснув у машині, тепер капризулькає, не хоче спати. Та, то Фендіни там іграшки. <laughs> А вов, та я її заховала в гараж, зараз відчиню, бо вона ж лаяла на папу. Ну, от я її заховала туди. Зараз папа зайде. Скажу, щоб відкрив.
М'ячик, то Фендіни іграшки. Каже, я до тебе приїхав, щоб я тобі щас накидаю тут іграшок, да. Ага, качечка. Качечка? Да? То качечка? Качечка. Ой, що ж ти, 20 хвилин поспав? Ну, нічого. Заснем іще, да? Ну, в машині завжди засипає. І куди топ-топ? Каже, сам знаю куди. <laughs> Куди? Топ-топ. Куди топ-топ? Хто там? Хто там? Ну, може, ти вже мені віддаси бабулін портрет, га? Ну, там Фендюха ходить. М? Ага, каже, я то моє, да? Ой, піду гляну на макарони і будемо кушати уже. А потім, може, й заснем, не знаю, це ж перебив сон. Тепер буде складненько трішки, ну нічого. Угу. Ти залип на мультик, а спадки? Мультик, мультик, іди спадки. Іди, баюшки, іди. Книжечку почитаємо. Ну, йди почитаємо книжечку, йди. Ні? А навіщо ти кинув? Ось топ-топ книжечка. По книжечки не топають, її читають. Що там? Парасолька жовта. Що там ще є? А? Що там ще? Я не бачу, що тут таке. А, качечка. Ага. Квіточка. Банан. Все? Ой, боже, штани вже спали. Давай спаточки і ця тут. Красуня, що ти там? Собачку хочеш, сама доставай. А Святік іде, баюшки? Святік, ку-ку. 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 Ну, хоч поїв. А тепер не знаю, як ми вкладемося. Ага. Ой, зайчик, зайчик. Опа, бубу. Святік грається? Да? Ти граєшся? Ох, яка в тебе іграшка. Де кільця? Де кільця? Немає? Де кільця? Пошукай, де кільця. А?
Що ти, зайчко? Де кільця? Каже, без кілиць буду гратись, да? Да? Ну так.